Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Зі мною щось дійсно не то. Зараз я вам все поясню. Все почалося з того, що я готувала вечерю, і щось там було не то. Я вже не <laughs> пам'ятаю, що. Далі, хотіла ж відео завантажити на резервний канал. І вийшло так, що завантажила в одну годину два відео на один канал. Думаю, добре, мабуть, це доля, потрібно так робити. Далі потрібно було завантажити машинку. Вже так є достатньо прання. Дівчата, у мене закінчився гель для прання. Прийшла в Епіцентр, купила тут у нас. Стою з торбою і не хочу йти додому. Зараз вечір, а ви це відео вже будете завтра бачити. У нас ще прорвало воду, у нас зараз будуть вимикати воду. Я не знаю, як я буду прати. Головне, що я купила цей гель для прання. Коротше, дівчата, якийсь такий каламбур пішов, я не розумію, що взагалі таке. Знімаю себе на зовсім інший телефон, тому що я не планувала записувати відео. Зараз 7 серпня, четвер. Середа, знов напутала. Той телефон, що я завжди записую відео, він залишився вдома, підзаряджається. Коротше, дівчата, я не знаю, що воно таке. <laughs> Якось так. Але ввечері іде така свіжість, така прохолода. І оце тримаю, дівчата, гель для прання 3 кілограми. І стою тут під ялинкою. Дивлюся, як машини їздять. І що зараз у нас воду відключать. Це якийсь анекдот, чесне слово. А що ти поробиш? А машини їздять, бризкають всіх. У-у-у. Це нормально поїхала, а то їхав, то дуже швидко їхав. І всіх оприскав тут. А я як ото бабка стара, при всій повазі до будь-якого віку, стою, спостерігаю, хто куди поїхав. Дівчата, щось таке зі мною сьогодні. І, до речі, заходила тільки що в Єву. А чому заходила? Тому що подивилася, дівчата показували, користуються український виробник. Та що вони тут шелестять нам? Пішли в інше місце. Боже, і тут я вже не допетрала. Хоча мені подобаються такі звуки. Або хвилі на річці, або на морі, або так щось з водою пов'язане, я таке люблю.
І у дівчат побачила, зробила скріншот, доглядова косметика, там є і пінка для вмивання, і тонік, і сиворотка, і крем, є все, коротше. Я підібрала, в мене жирна та комбінована шкіра, я саме такі підібрала. Дивлюсь, де можна купити. Написано там мейкап, розетка, і ще там десь, і ще написано Єва. А я думаю, з епіцентру зараз зайду в Єву. Зайшла, запитую. Дівчинка дивиться на мене і каже, ні, на сайті, можливо, є, але на магазини вони таке не привозять. Ой, я дивлюсь, такий песик іде, обожнюю будь-яких таких тваринок. Класний, да? Класний пес. Потім, що ще? Подивилася, є посуд. Такі ціни непогані, як за якістю, то може кому дівчатам буде цікаво. Ми, дівчата, любимо таке, що, знаєте, посуд новенький подивитися, і ще щось. І згадала таки про фарбу для волосся, тому що я завжди купувала професійну фарбу для волосся. Вона коштувала там, ну, з окислювачем десь приблизно 350-400 гривень, ну, який виробник, коли як. А потім я вирішила останній раз, коли я вже використала всю, у мене тюбіка вистачало на 3 або 4 рази. Тобто 400 гривень поділити на 4 рази, так і виходить. І думаю, подивлюсь Гарнієр, фарба, але ж там одразу все розводиш і це на один раз. А потім думаю, ні, можливо, якось, ну, ми ж можемо пристосуватися, розумієте? Що ще? І звернула увагу, що Гарнієр, звичайна фарба для волосся, і Гарнієр стійка. Дівчата, хто користувався, будь ласка, напишіть. Мені цікаво, тому що десь через тижня 3, можливо, мені потрібно вже буде фарбувати волосся, ну 3-4 тижні десь так.
То я зараз або в салон. Ну, салон я дізналася ціну, ну, це мені на півроку, чесно кажучи, купити, якщо вдома фарбуватися. І мені шкода витрачати час в салоні, там сидіти майже годину. Я стільки справ вдома пороблю за цей час, розумієте? Я не знаю, ну поки є час, я буду придивлятися, я буду думати. І знов таки подумала, що, знаєте як, може краще салон, тому що, ну, час на себе, ти йдеш і ти там нічого не робиш. Тому що коли я фарбую волосся вдома, то в мене екстрене прибирання, треба швидко все робити, поки в мене є 50 хвилин і ти намагаєшся. Ну, дівчата, я заплуталась, я не знаю, що я хочу. Ділюся з вами. Оце я йду і намагаюся зрозуміти, звідкіля та вода тече, ніхто її не перекриває. І чи... Ой! І чи відключать у нас? Та Таня, я ж кажу, сьогодні все не слава Богу. А може нас не відключать, може це не до нашої труби. Отак от тече у нас вода. Все тікає, бо зараз буде ховайся, хто може. <laughs> Ось так. О, а цей затормозив. Може, бачить, що я стою, знімаю, а інший не бачить, що я знімаю. Отак. Якось так. Ну, там бідний велосипедист тут це поїхав. Він, ну, поїхав би вже по тротуару. Ну що ж ти туди поперся, як ото здрасте. Ти що, не бачиш, що там калюжі? Ні, водії притормажують, бо, ну, можуть, коли хочуть. Є такий момент. О, а це вже сюди поїхав. Оцей розумний. А той по дорозі поїхав. Ну, нічого. Кожен поїхав так, як він поїхав і як вважає за потрібним. Це я стала дивлюся, бачите, там є вода. О, а тут ще сухо. А це я 3 кг <laughs> прального гелю. Ні, а тут вже сухо. А там, мабуть, вона в люки ото стікає. Ой, Таня, йди додому. А це я йду, думаю, що воно таке? Дивіться, який гриб, печериця на дереві виріс. Ну так височенько.
Ой, колись Владіка мама щось, чи це ця печериця, чи ні. Щось якийсь гриб в неї був. Банка 3 літри, і щось він там, і вона казала: пийте, діти, пийте. А ми так фу. Подивіться, як гарно сідає сонечко, як листя, о, промінчик на найкраще вам. А мені здається, цей телефон краще знімає, ніж той. Я завтра продовжу вже тим телефоном знімати, то ви мені скажете. Промінчик, промінчик. Стоїть тітка доросла, грається. А що? І знаєте, про що подумала? Коли у нас були виключення електрики, я завжди планувала день. Швиденько треба те зробити, те зробити. А зараз, ну, слава Богу, що так. Боже, на цей телефон або краще мене показує, або гірше. А, нічого. Я не знаю, як звук буде. А зараз, та потім машинку завантажу, та потім. І воно як назбиралося, якось розслабилася я. А тоді воно якось, от як вам так сказати, дисциплінує. А зараз Починаю відео записувати вже наступного дня із нового телефону. Ну, не нового, а на той, що я завжди записую. І як на вашу думку, різниця є? Я дивлюся на обличчя, якось так воно і далі, і не таке червоне, хоча вчора я відео не планувала ввечері записувати, але ж в мене не за планом, а від душі. Тому так. Та і сонечко зараз зовсім з іншого боку, хоча ми зовсім по-різному виглядаємо зранку, вдень та ввечері. Ну так, і зачіска зовсім інша, і, чесно кажучи, ще на колір нашого обличчя впливає колір одягу, який ми одягаємо. Я хотіла надіти ту саму футболку, що була вчора, але я її попрала, і вона ще не висохла. Так, мої дорогенькі, експериментуємо. А я зараз іду на базар, хочу купити кукурудзи, нектаринчику, ну, щось таке, знаєте. Я ж вчора ввечері прийшла додому, принесла свій перволь, почала прання. І поки туди-сюди, думаю, зайду на розетку в інтернет-магазин. Це я зараз Іду біля неї, то згадала. І там акція. То, що я купувала за 300 з чимось гривень, там, ну, майже 3 літри, то за 500 гривень дві такі пляшки, зверніть увагу. То я ще замовила і на розетці. Думаю, нічого, воно так швидко закінчується, туди-сюди. Ну, що ти будеш робити? Думаю, ні, краще куплю, нехай буде. То вчора ще замовлення на розетці зробила. Заходиш на базар, і тут українські пісні лунають. Ви тільки подивіться, якийсь пень був. Дерево, дерево. І в нас тут чорнобривці. <laughs> Це я так іду, не знаю, чого воно так тут. Це ж хтось, мабуть, посадив, бачите? І було дерево. Ну так, це ж дерево було. Цікаво, бачите? І є чорнобривці. Тому у нас отак, всі такі винахідливі, щось та й придумають. Так, а я зараз вже підходжу там, де мені треба бути. Я що бачу, те й показую. Ото в мене таке є. Що бачу, те й показую. Отаке кіно, дівчата. Так, будемо шукати кукурудзу. Щось базар сьогодні такий у нас не дуже. Не дуже. Ну, нічого. Будемо шукати. А, давно у вас не була. О, лохина по 150. А нектаринчик є?
Да.
А такий найкращий.
Есть и тот, и тот, и той добрый, и той. То сливовий і манго.
Ага, 140-150, да?
Не, нектарин идет 140, 140, то 150, 140, а 150 це та, інжирний персик.
Хто? А, боже, я ж... Кілограмчик змішаного такого.
Ага.
І, о, слива.
Короче, сделать немножко три тих і три тих. Можна зробити, да?
Ага, так. І
Есть помягче, есть потверже. Обалденно сладкий, добрий.
та сьогодні з'їмо. І лохина.
Да. Сухенька, не з холодильника, добрезна.
Ага. Я дивлюсь, слива просто супер. По 30.
Есть потверже, есть помягче. Є дві гривночки. Дякую. Можеш відкрити попити. Ні, я трошки
Я наступного разу вже сливи буду брати. Сьогодні нектаринчик поїмо. Запитую там, де купувала тільки що лохину. Кажу, а що таке? Чому помідору немає? А вона каже, та погоріло. Каже, в мене на городі теж половина помідорки нормальна, половина помідорки ніяка.
І порадила там у жіночки, я за 25 гривень купила польові помідори. Ну, такі непогані. А буду вдома, то я розріжу, то подивлюся, які вони непогані. Це я зайшла, ще масло купувала. Ось тут у нас. То, до речі, подорожчало. Було 57, а каже, з цього понеділка вже 62 гривні. Це 82% жирність. Боже, бережи Україну. Щось у Олі тут напіввідкрито чи напівзакрито. О, Олічка, привіт!
Привіт, привіт.
Що ти там, напівзакрита чи напіввідкрита?
Та бігаю по справам, то трошечки відкрилася.
А, я дивлюсь, яка краса в тебе ось.
Так.
А це куди його таке купив?
Це такий патріотичний букет, льон і ну, не пшениця, а як воно там,
Ну, щось таке гарне.
льон і жито, Таня.
Ну, добре, щось в тебе є новеньке чи...
Буде в суботу.
А, ну тоді я в суботу до тебе прийду.
Екзотичні композиції.
Добре, Олічка, все, давай, пока-пока. Я зараз іду з базару і хочу зайти в Епіцентр. Подивитися, в яку ціну я вчора купувала, тому що чек не взяла. О, вчорашня вода ще тут є. О, ходімо. Зелений. Понабігало вчорашня вода, ще досі хлюпає. Ти цікаво, в яку ціну? Ой, 300, 300. Та що гадати, зараз подивимось. Так. Де тут, де тут, де тут, де тут? Таня з торбами. О, рожевого вже немає, а цей за 384. Так, і це 3 літри я купувала. Але ще рожевий був, то я вчора останній забрала. Уявіть собі. Ого. А на розетки 500 гривень дві такі пляшки буде. Так, все добре. Оце, знаєте, нема чого робити, ходити шукати. Ні, просто цікаво мені стало. Я не то, що там щось якось. Мені стало цікаво. От, і я подивилась. Це знаєте, в чому різниця? Той телефон, що я вчора знімала, і в цьому. Я знов на цьому ж місці. І кольори якісь різні.
А нічого, яка різниця? А води ще трошки залишилося після вчорашнього дня. Так. Отак живе моє місто. Обожнюю бути вдома. І дякую нашим хлопцям за таку змогу. Нашим захисникам, нашим найкращим. Прийшла вже додому, зараз покажу, що я купила. Але мене дуже цікавлять помідори польові. Подивимось, чи будуть вони такі, як оці, що там дуже товста плодоножка, така біла. Ну, я вчора показувала, вирізала. По 25 гривень такі польові помідорчики. А отакий розмір. Це рожевий, а там був червоний помідор 40 гривень кілограм. А рожеві такі самі є 40 і 60. А польовий 25. Ну тут подивимось, не знаю. Це так. Завжди думаєш, як краще, як дешевше, але щоб і смачніше було. Подорожчало в нас вже масло таке 62 гривні за одну пачку. Нектарин я вам показувала, разом купували. І лохина. Такі мої сьогоднішні покупки. Розрізала я польовий помідор. Ну, не так багато білого. Зараз хочу скуштувати. Цікаво, як він на смак. Аромат, ну, дуже томатний, ну, справжній томатний. Хочеться з'їсти цей аромат. Завжди я купую рожеві помідори, тому що вони смачніші, ніж червоні. Але це за смаком дуже добре. Оця шкоринка, вона тут скоринка, <laughs> дівчата, зрозуміли. Ну, така жорсткувата. Але смак просто супер. Хоч би не ляпнути, бо я можу. Смачні. Що я маю вам сказати? Зранку виходила, така свіжість була, так класно. А день літо ще є літо. Вже якось так не дуже приємно на вулиці, але вчора як було на вулиці файно, гарно, додому не хотілося йти. Зазвичай от липень, пригадую, вечір, все одно не виходиш, воно сонце ж таки напекло. А серпень є серпень.
Але це не важливо, ділюся з вами своїми думками. Буває таке, що щось не то. От у мене вчора було не то, сьогодні то, слава Богу. По-різному в житті буває. Тому, якщо щось не так у вас в житті, не засмучуйтесь. Буде новий день і буде все добре. Головне, бережіть себе. І ми з вами обов'язково зустрінемось в наступному відео.